Його знімали на телефон у метро. Кіану Рівз сидів із опущеною головою в навушниках, як звичайний пасажир. А коли побачив жінку з важкою сумкою, встав і мовчки поступився місцем. Це була не сцена з фільму, а реальна ситуація життя. Актор відомий досить нетиповими ситуаціями та вчинками як для зірки його рівня. Про його скромність ходять легенди, але є досить реальні факти життя. Так, іншого разу його помітили біля знімального майданчика, де тягнув коробки з обладнанням, допомагаючи технікам. Без камер та інтерв'ю, без зірковості та показушності. А коли автобус, в якому він їхав із пасажирами, зламався, Кіану організував для всіх альтернативний транспорт, купив воду і сам допомагав з маршрутами. «Я актор, але це не робить мене кращим за інших», – сказав він якось у бесіді з Esquire. Він байдужий до грошей і розкоші. Його часто зустрічають в простих речах та взутті. Іноді навіть зовсім не новому. Замість шикарного лімузину він віддає перевагу мотоциклові чи метро. А про його ставлення до обіймів ходять окремі чутки, особливо під час фотографій з жінками.